Про те, що вилікувати вітчизняну медицину допоможе добровільне медстрахування, говорять не перший рік. Утім, поки що лише мільйон триста тисяч українців мають такий страховий поліс і можуть розраховувати на оплачуване лікування.
Если у нас э, примерно пятнадцать миллионов работающего населения, это девять процентов где-то. А если соотнести к работоспособному населению, это двадцать семь с половиной миллионов, так, то это четыре и семь десятых процента, даже пяти процентов нет.
Здоровий співробітник – успішна компанія. Наразі все більше українських підприємств беруть на озброєння цей девіз, оформлюють добровільну корпоративну страховку для свого персоналу. Крім того, це додатковий елемент мотивації у соцпакеті. Водночас до цього вдаються здебільшого великі компанії зі значним штатом.
Это компании, которые вот понимают, что если человек в коллективе, скажем, проработал семь лет, восемь, десять лет и более, то это член команды, который, независимо от состояния его здоровья, должен оставаться в строю и должен быть членом команды.
А от для невеликих компаній, кажуть експерти, дещо обтяжливо страхувати своїх працівників, тож радять закладати витрати на здоров'я у фонді оплати праці.
Состоит из основной зарплаты, там, фонд на премирование, на материальную помощь обязательно. Так вот, мы говорим, что есть фонд материальной помощи на оздоровление. Соблюдают пропорцию, паритетное участие в оплате.
Торік вітчизняний ринок добровільного медстрахування додав понад десять відсотків проти дві тисячі дванадцятого. Його обсяг перевищив півтора мільярди гривень. Третина усіх угод припадає на індивідуальні пакети, решта – корпоративне страхування. Основну скрипку тут грають столиця та індустріальні регіони країни. Володимир Клюєв, Андрій Скаргленко, новини, телеканал «Бізнес».